Доброго дня! Сьогодні розповідаю про виробників в OpenCart або ocStore. У мене це третя версія. Заходимо у вкладку "Каталог виробники" і бачимо тут перелік наших створених виробників на сайті. Виробники — це своєрідні категорії, у котрі можна об'єднувати товари на сайті. Для того, щоб побачити усіх виробників вже на сайті, як бачать клієнти, переходимо у футер і натискаємо на вкладку меню "Виробники". Так виглядає сторінка зі списком всіх виробників, що у нас є на сайті. Тут є алфавітний показчик, котрий дозволяє так от скролити до необхідної літери, і можна перейти вже безпосередньо у виробника. Наприклад, ми хочемо подивитись всі товари бренду Canon. В мене це ocStore. ocStore – це модифікована версія OpenCart, котра дає такі можливості, як створення та редагування H1 сторінки виробника, опису та метатегів. У звичайному OpenCart такого немає, це потрібно все допилювати руками або ставити модуль. Зараз створимо нового виробника, переходимо у адмінку, натискаємо на кнопку плюсик, додати і бачимо таку форму. Вона виглядає плюс-мінус так, як і форма категорії товару. У нас є назва виробника, вона не мультимовна. Вона виводиться ось тут у карточці товару, також на сторінці брендів, коли ми на нього переходимо, то ось тут у хлібній крихті і у заголовку бренду, якщо ми не задали йому H1. Створимо нового виробника, назвемо його, наприклад, виробник. Далі скролимо нижче і бачимо мультимовну форму з такими полями, як HTML тег H1. Якщо ми його заповнимо, то замість назви виробника ось сюди виведеться H1, як у мене зараз, наприклад. Ми можемо назвати його, наприклад, для тесту виробник H1. Метатег title вводиться, коли ми наводимо на вкладку, і також у код сторінки. Він відіграє важливу роль у ранжуванні у пошукових системах та дуже корисний для SEO просування. Він повинен бути десь 75-100 символів, відображати суть сторінки, на котру ми будемо переходити. Це такий дуже стислий опис вашої сторінки виробника. Можна задати такий текст по типу "всі товари виробника виробник, купити в Україні в інтернет-магазині". Ви можете задавати цей метатег самостійно, спираючись на семантичне ядро, якщо вона у вас є, або можете дати задачу SEO-спеціалісту, і він вам по науці його заповнить. Або можна піти до штучного інтелекту та попросити його заповнити метатег title та description. Але зверніть увагу, він інколи пише прям кодом, там title, title, теги ось такі пише. Вам не потрібно це все копіювати, тільки потрібно копіювати те, що буде між цими тегами. Зараз я не буду його заповнювати, напишу виробник Title та виробник Description. Description – це більш розширений опис цієї сторінки. Він повинен бути десь 175-200 символів. В нього можна писати якісь ваші унікальні пропозиції, або можна писати ціну від і до, можна писати контактні якісь дані і так далі. Метатег Keywords залишаємо порожнім, або якщо він вже заповнений, то краще його видалити, тому що цей тег не використовують у ранжуванні пошуковими системами. Google це офіційно заявив десь у 2008 році, не пам'ятаю вже точно. І опис. Як я і казав, цієї форми немає на дефолтному OpenCart. Якщо ми його заповнимо, то цей текст виведеться ось сюди над товарами або під, якщо у вас нормальний шаблон. Всю цю інформацію потрібно перекласти на англійську мову, якщо у вас мультимовний сайт, вичитати обов'язково та перевірити на помилки. Зараз я скопіюю сюди просто назву виробника, щоб не гаяти час. Далі переходимо на вкладці «Дані». Тут інформації менше, ніж у категорії товари. Магазини повинні стояти за змовчуванням. Якщо у вас мультимагазини, тут багато магазинів, то потрібно обрати ті, на котрі ви хочете вивести цього виробника. У мене тільки один магазин, ставимо галочку за змовчуванням. Зображення. Це зображення виводиться ось сюди. І якщо у вас нормальний шаблон, або якщо у вас сайт під ключ був розроблений, то може ще виводитись ось сюди. Ми можемо сюди присвоїти зображення, яке у мене є на сервері, наприклад, ось таке. Порядок сортування, як і по всьому OpenCart, діє від меншого до більшого. Якщо ставимо тут 0, він виведеться на перше місце. Якщо 1, 2, 3, 4, то по порядку виведеться 1, 2, 3, 4. Якщо ставимо мінус там 10, мінус 50, то він виведеться ще вище, ніж виробник 0. Якщо залишити порожнім, то тут буде автоматично присвоюватись 0. На вкладці SEO ми можемо задати цьому виробнику SEO URL. SEO URL у нас виводиться ось сюди, після домену. Він повинен бути унікальним на всю систему, тобто якщо у вас вже є виробник Canon або категорія Canon, вам потрібно тут написати вже Canon 2 або виробник Canon, або бренд Canon, тому що не дасть OpenCart зберегти. За змовчуванням в OpenCart ось ці два поля повинні бути заповнені унікальними даними, тобто якщо тут у нас буде виробник, то тут уже повинно бути або виробник UA, або тут повинно бути виробник EN, щоб OpenCart дав його зберегти. Для того, щоб правильно заповнити це поле, вам потрібно використовувати тільки англійські літери, цифри, дефіси замість пробілів. Ніяких спецсимволів по типу коми, пробілу або там відсотку, тому що будуть потім проблеми. Ще в нас тут є поле індексація. Це поле є тільки в ocStore. Якщо ви натиснете тут виключено, оберете, то ця сторінка виробника не буде потрапляти до пошуку. Якщо натискаємо включено, то це буде звичайна сторінка, як і категорія, котра буде ранжуватися і видаватися у пошуку.
Далі вкладка «Рекомендуємо». Ця вкладка є тільки в ocStore, якщо не помиляюсь. Тут можна задати рекомендовані товари з випадаючого списку і можна задати рекомендовані статті із блогу ocStore. Потім ви можете у модулях активувати модуль під назвою «Рекомендовані товари у категоріях або виробниках» і його вивести вже через дизайн на сторінку виробників. Далі вкладка «Дизайн». Цією вкладка, як правило, ніхто не користується. Тут ви можете змінити макет для даного виробника на якийсь інший. Якщо буде цікаво, я зніму окреме відео про макети, де дуже детально розповім, для чого все це потрібно і як це може допомогти вам у адмініструванні або просуванні вашого інтернет-магазину. Зберігаємо нашого виробника. Бачимо, в списку з'явився наш виробник. Давайте зараз розповім, як присвоїти до нього товар. Копіюємо його назву, заходимо у каталог, товари, відкриваємо будь-який товар. Натискаємо на олівець, переходимо на вкладку «Зв'язки», і ось тут є у нас таке поле перше «Виробник». Натискаємо або обираємо з випадаючого списку, або вставляємо сюди назву виробника, обираємо, зберігаємо, потім заходимо на перелік наших виробників, знаходимо виробник, натискаємо на «Переглянути», відкриваємо сторінку з усіма товарами нашого виробника і дивимось. Ми створили виробника під назвою «Виробник», змінили йому звичайний H1 на виробник H1. Ось він. Якщо ми наведемо на вкладку, ми бачимо, що title у нього виробник title. Якщо відкриємо код і напишемо тут description, то ми бачимо ось таке поле description, виробник description. Далі у нас є опис його, ось його зображення і товари, котрі ми сюди додали. Якщо ми перейдемо у товар, то бачимо, ось тут є цей виробник. Цей функціонал дуже корисний, якщо ви хочете список усіх виробників додати до фільтру, наприклад, до усі фільтру, і сортувати товари по виробнику. Також корисно, коли ви користуєтесь різними модулями масового редагування, наприклад, масове редагування цін або Handy модуль від ткача, там можна буде фільтрувати по виробнику. Наприклад, у вас Sony взяв і понизив усі ціни на 50% покращення. То ви зможете зайти у модуль масового редагування, відфільтрувати всі товари по виробнику Sony і масово змінити їм усім ціни. Дуже корисна штука, рекомендую використовувати. Користуйтесь, до побачення.